У 1948 році вийшов російсько-український словник накладом 50 тисяч, який загнав у нашу мову слово «стакан», слово «озноб», слово «етаж» навіть, слово «тряпка», слово «відкритка», слово «відношення». Ну, стакан — стекло, так. Стакан від стекло. Українці ніколи не казали «скло», українці казали «шкло». Населений пункт на території Миколаївського району Шкло у Львові, розумієте? Тому форма «шклянка» для нас була очевидна. Оскільки в російській мові було «скло», то з нашої шклянки зробили склянку. А потім і склянка стала заважати. І замість склянки зробили стакан. І ти приходиш і кажеш до чарівної пані: «Прошу мені дати морозиво в шкляночці». Вона дивиться на тебе, як на вар'ята, і каже: «В стаканчику?» Ні, ти їй пояснюєш: «Ні, мені, будь ласочка, морозиво в шкляночці». Це зовсім не означає, що воно зі шкла. Тому що ми переносимо значення, це ж метафора. Коли ви кажете: «Я в тебе стріляю», це ж не означає, що ви з допомогою стріли це робите, а з дуже високоточної сучасної зброї. Але ж ви не будете змінювати слово. Пістолю в тебе, чи гармачу в тебе, чи що. Ви ж вживаєте це давнє слово. Тому війна з питомою українською лексикою — це була війна з українською ідентичністю. Треба було злити мови, так? А в якій сфері було їх найлегше злити? У сфері слів чужомовного походження. Тому і приписали, кажуть московити «соціальний», і ми будемо казати «соціальний». Тому Інститут української мови зараз видає цілу серію розстріляних словників. От те, про що ви запитали, розумієте, це безцінний проєкт. І серед того найціннішого це виданий словник Підмогильного-Плужника, це виданий словник Іваницького-Шумлянського, це виданий словник, забула, здається, Добровського, якщо я не помилилася прізвище.